Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже: можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи пас варитися. Стіпа Трамп про закінчення війни в Україні трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися. і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він вообще скоріше за все вже відкинувся, і бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже: Я вже готовий, якщо що, виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже нема Трампа або його готують уйти в закат, так сказати. Але е, оця риторика, що пів України знесли, кучі людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні. Куча ці ми кучесел та в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того, як він з ним там чуть джоса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу, і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися. Отака історія. Короче, буде ця вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українці позбавляться кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна. Бо ну на жаль, вже навіть я не знаю, як поняло про це сказати, бо це логічно зняти економічне навантаження з німечиною. Ті, хто за цей час не вти, не встигну вивчити мову і так далі, ну позбавити цього. Всього. Всього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба скоріше за все буде. Не дай Боже, да, десь імгрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Тому в цьому всьому а, хочу це останнє відео буде про це. Запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розпосюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату. Я хочу, щоб ви подивити. Не не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання. А ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн ефір з вами. Три дня буду проводити. Глянути, які у вас можливості є. Бо я більше 12 років онлайн тільки заробляю, це Мені дозволяє би спокійно. В цій ситуації себе почувати. і е, ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти і онлайн і рухатись в цій ситуації непонятні.